Доброго вечора. Мої передплатники україномовного каналу. Тепло, дуже тепло, навіть спекотно. Вечір без 28. Такі хмари по небу ходять, люди все більше на велосипедах. Гуляють. Навіть спекотно якась. Чуєте, грім такий десь далекий, але скоро буде гучніше, гучніше. І, мабуть, знов дощик піде, тому що якось парить. Ну, то таке. День поменшав, я так вважаю. Що без 28, а може то, що хмарка по небу. Ну, дуже якось спекотно прямо ж. Ладно, піде дощик. Попрохолодніше. Як пройшов день у Харкові, ну. Спекотно, 35 було в день, зараз 32. Там швидка допомога кудись приїхала, щось там люди бігають. Комусь не дуже добре. Субота закінчилася. Свято Петра і Павла відсвяткували. Війна ніяк не скінчиться. Чекаємо на закінчення. Чекаємо на спокійний вечір, на тихий вечір, на спокійну ніч. Що я вам побажаю. Все. Усім тихого вечора, спокійної ночі, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. А ми з Максиком на прогулянці, да, Максику? Все, на добраніч, мої любі. Пока.